Небезпека в Україні? Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю движуху. Отаке. Всі йшли десь гулять після навчання, тусуватися. А мені гроші треба заробляти. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я цим взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гулять після навчання, тусуватися. А мені гроші треба заробляти, щоб їсти, за навчання заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди з України в Італію. І я вам скажу чесно, перший час за кордоном класно. Перший, може, там півроку, перший рік максимум, потім так додому хочеться. Кожен раз додому повертаєшся, думаєш: блін, я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток.
Якби цінилось.
Для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто тут, ну, велике питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його. І я постійно виїжджав туди-сюди. Але, ну, я знав, що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є що в Україні втрачати, по-друге, сім'я, по-третє, ну, оця от складова генетична, десь мене просто тягне зсередини. Як когось на солоденьке, типу, а мене от, ну, типу, Небезпека в Україні?
Додому.
Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю движуху. Отаке.
Ну, що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб
Допомагати далі?
Так.
Ціль яка життя, звісно, що після поранень я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний весь живіт, а це у співаків головне — це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, ну, в Ла Скала 7 тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якусь мені правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти, і та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати. Це, коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.